Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Йдемо, оглянемо свіже надходження, але хотів ще вам сказати наш графік роботи. З понеділка по п'ятницю майданчик відкритий з дев'ятої до вісімнадцятої і субота, неділя з дев'ятої до четвертої. Тому навіть в вихідні дні, в зручний для вас час, можете приїжджати, оглядати, тестувати, проводити тест-драйв, вибирати собі надійного помічника. Зменшився залишок тракторів. Акція, пам'ятаєте, до тридцять першого числа. Цінний подарунок. Є ще з попередніх надходжень хороші трактори. Приїжджайте, тестуйте, обирайте собі помічника. З нового надходження, от розворот на місці не вмикається, хлопці чинять, ремонтують. Це на А Ф сто двадцять на двадцять кінських сил. Вартість шість дев'ятсот в комплекті з ґрунтофрезою. Чудовий стан, але от питання по розвороту. Зараз постарається його вирішити. Йдемо, от вже лінієчку виклали. Гусеничний трактор вже з понеділка поїде до своїх власників на господарство фермерське ягідне. ель один сто вісімдесят п'ять шість чотириста в комплекті з ґрунтофрезою. Відмінний стан, мінімум корозії по панелях і по шасі. Будемо перевіряти. А зараз йдемо, оглянемо лінійку з нового надходження, яку вже хлопці виставили. І почнемо з малюка Ісекі. Чудовий стан. Бачите, навіть малюк на п'ятнадцять сил, які масивні вузли. Дуже хороший візуальний стан. Вартість п'ять п'ятсот з ґрунтофрезою. Попередньо перевірили, все працює справно. двісті сорок п'ять мотогодин. Ще потрібно укомплектувати, звичайно, ґрунтофрезою. Звичайна механічна трьохточка. Встановити її тут легко, бачите, є отвори. І п'ять п'ятсот по шинах жодних зауважень, по візуалу теж. Наступний це Mitsubishi, він же Yanmar К п'ятдесят. І ціна Mitsubishi п'ять двісті за комплект.
Напрям руху дві швидкості вперед, два режими вперед, низький та високий, і зворотній напрям руху та чотири передачі. триста вісімдесят дві мотогодини, тут вже з рівнем горизонту, але теж двохточка з можливістю встановлення трьохточки. На двадцять чотири кінських сили трактор Mitsubishi чотирьохциліндровий, гідропідсилювач керма, розворот на місці. Вартість цього трактора сім двісті. Ціни, нагадую, самовивіз з майданчика в Івано-Франківську. Задні шини будуть нові або знижка є на задні шини. Грунтофреза теж в комплекті. Мають суттєві тріщини. По колу шістсот доларів на заміну шин, тобто за шість шістсот плюс цінний подарунок, оскільки акція до тридцять першого триває, можна купити такий повноцінний міні-трактор на двадцять чотири кінських сили з чотирьохциліндровий. Напрацювання чотириста шістдесят сім мотогодин. На реверсі чотири швидкості, чотири режими і чотири швидкості валу відбору потужності. Дуже хороша комплектація. Механічно підключається повний привід та функція розвороту на місці. Yanmar еф двісті п'ятдесят п'ять на двадцять п'ять кінських сил, сім шістсот, дуга безпеки, навіс від сонця, широка колія метр двадцять, як в одного, так і в другого трактора. Вони вже є повноцінними міні-тракторами. Два малюки Асті, як один, так і другий. Один Асті А п'ятнадцять, а другий шістнадцятий під брендом Hinomoto на шістнадцять кінських сил. Відповідно, ціна п'ять триста та п'ять п'ятсот. Тут вже повісили ґрунтофрезу, чудовий стан. Є потертість, бачу при завантаженні, як завжди. Тут трішки побили фару, але купимо, поставимо нову фару. Докомплектуємо, перевіримо і вже з понеділка будемо знімати огляди на комплектовані трактори. К Л двадцять сім, широка колія, повнорозмірна, оскільки до двадцяти п'яти кінських сил вони йдуть до метр десять, а вже від двадцяти семи ка ел йдуть на колію метр двадцять. Масивний передній міст, теж розбили фару. Вміють оце японці допомогти, але нічого з цим не вдієш. Ціна тринадцять тисяч з ґрунтофрезою. G L двісті шістдесят один на коробці U-Shift.
Ціна дев'ять сто на майданчику. G L двісті шістдесят на U-Shift теж. По шинах бачу в більшості повний порядок, якісь незначні тріщинки, але це вже будемо знімати детальніші огляди. Ціна вісім дев'ятсот. І на механічній коробці теж ціна вісім дев'ятсот G L двісті шістдесят. Бачите, повні гарні карби, тріщин немає, Bridgestone, рідна резина, передні шини теж в хорошому стані, тут є незначні тріщинки. Наступний G L двісті сорок в хорошому теж стані. Потерли трішки капот, але не критично. Ціна G L двісті сорок сім вісімсот. Хороші шини. Це все в оригіналі. Ми їх, як ви розумієте, ще навіть не встигли помити. Всі мають швидкоз'єми. Бачите, вже навісили швидкоз'ємами. На К Л теж є швидкоз'єм, просто не встигли хлопці, робили максимально швидку комплектацію, щоб могти почати перевіряти і докомплектовувати. Абсолютно всі мають, бачите, серія G L, всі мають швидкоз'єми. сім вісімсот, G L двадцять перший, ціна сім сто, хороші шини, гарний стан, всі трактори заводяться з півоберта, ніяких зауважень наразі не виявилось. Ще, звичайно, прогріємо повноцінно, протестуємо, але попередньо дуже в хорошому технічному стані двигуни. По коробці двадцять перша на механіці і знову ж таки двісті сороковий на механіці. Ця вс-, вся лінійка, крім двох останніх, на механіці. G L двісті один на двадцять одну кінську силу на U-Shift. І ціна двісті першого сім чотириста, теж чудовий стан шин. Візуально трактори доволі збережені. І останній G L двісті. Теж дуже хороший стан шин. По лакофарбовому покритті теж зауважень мінімум. Сліди корозії, звичайно, мінімальні є, оскільки техніка вживана, але видно, що дуже збережений трактор. тисяча двісті п'ятдесят шість мотогодин. І ціна цього трактора G L двісті сім двісті. Це всі ціни самовивіз з майданчику село Угринів на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича.
Грунтофрези в комплекті, гарантія, документи для реєстрації, звичайно, і до тридцять першого подарунок цінний. Будете приємно здивовані. Заїжджайте, вибирайте, вже заздалегідь можете телефонувати. І з нового надходження, бачите, який широкий асортимент. Плюс те, що в нас є на майданчику, близько сорока одиниць техніки, є точно з чого обрати собі найбільш підходящого помічника для себе, свого господарства. Завжди підкажемо оптимальний варіант по технічних параметрах. Зателефонувавши, дізнаєтеся більш детально технічні параметри, такі як колія, вага, або надамо вам додаткові відеоогляди техніки, якщо не маєте до нас можливості заїхати, і допоможемо вам з вибором оптимального варіанту. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!